Всім доброго-доброго вечора. Дівчатки, як ви зустрічаєте своїх хлопчиків з роботи? Сьогодні святвечір. Учора був святвечір, сьогодні колядочки. Заставимо його колядувати. Футболочка лежить, мішає, правда. Ну, нічого. Значить, так, різдвяне. Трошки вже я попробувала його, чи не кисле. Так, салатик у мене залишився із кальмарів. Чуть-чуть креветочки всі поїли. Нарізочка така. О, бачите, я вчора рулет цей не поставила. Не те, що я забула, а залишила дома. Знаєте, як воно? Ну, іноді хочеться самому в темноті. Так, бутербродики. З ікорочкою, поняли, да? Є помідорчик, ще не захотіла лежити. І холодець я собі окремо заливала, тут дуже багато хрящиків. Коньячок, не знаю, чи будуть пробувати, чи ні, а от пивасик сьогодні так, знаєте, актуальненько, дівчатки, актуальненько. Нічого не готували, нічого не робили, світла немає, свічечки запалила, йолочка стоїть в темноті, але світиться, знаєте, як в дитинстві, то сніжок. Ідеш, воно так морозець гарний такий світиться. Де мій тут хрущик? Під одіялом, мабуть, спить. Замотався, коротше. Я в ночнушечки по-домашньому, так, знаєте, все так культурненько. Давайте ж я і себе покажу. Всім доброго вечора поближче. Бачите, буває, камера так знімає, що прямо, боже, чуть наче не лопнеш. <laughs> А в итоге ви поняли. Ну, коротше, я не знаю, в зависимости видно, коли як включається, чи що, чи який ракурс, чи Бог його знає. Даже я себе дома як знімала, то стол накривала. Ну, це капець. Ні, я розумію, що я не худенька дівчинка, але воно якось так розпливається, ну, типу, як відеосйомка в екрані, типу, поняли? Але, ну, на iPhone не хочеться знімати. Він у мене такий слабенький, той старенький, поняв? Бо в мене телефонів багато. Коротше, от такі от діла, дівчатки. Чекаю свого коханого. Зараз ми трошки повечеряємо. Хотіли йти колядувати, але, ну, по-перше, що вже позднувато буде, начало ще з сьомого, поки він добереться метро, да всім транспортом, яким тільки можна, то вирішили, що сьогодні ми не пойдемо. А щедрувати, то да, вже пойдемо. Там на щедрівочку в нього виходить, по-моєму, що він вдома взагалі цілий день буде. Є куди ходити, слава Богу, все, але ж кажу, що просто, знаєте, поки зараз виберемося, поки це, що я буду людей будоражити о 10 годині вже, да, якщо, допустим, завтра робочий день. Це якби був вихідний, то понятно, що пішли б десь у гості. Я ж кажу, слава Богу, є куди ходити. Так що, дівчатки, такий маленький вложик. Всіх зі святом, добра. Ви знаєте, ми не скучали вчора, хоч і світла не було, не скучали. По-перше, що це так романтично, коли свічечки. Ви знаєте, що Я не знайшла, в мене десь є гірлянди від батареєчок. Ми купляли. А де ми їх діли, боже? Може, навіть і викинули, бо, знаєте, ми так завжди, ну, типа, купляємо такі от електрики, да, типа, цей, ну, украшаємо ялинку. І ми не приучені до тих просто гірлянд. Я, може, навіть і викинула їх. Або десь в кульочку лежать. Ну, коротше, ви поняли, коли треба, їх немає. Так би батареєчки вставили, і вона б світилась. Ну, це не саме таке важне в житті. Саме головне, щоб був мир, щоб всі вже хлопці повернулися наші, а ті забрали свої речі і пішли з наших територій. Так що всім бажаю здоров'я, радості. Люблю, цілую вас. Свічечки я запалила. Романтично зато, ви поняли? Коли ми так ще сиділи, дивіться, вчора за вечір телефони бралися пару раз, всі брали телефон, тому що треба було кое-що там загуглити, то есть спор такий вийшов, да? А так, телевізор не включався, він був вообще взагалі на заставці. Це перше таке Різдво, що ми навіть не включили ні «Ніч перед Рождеством», ні якісь мюзикли наші, то ще що українські, да? Нічого не включали. Ми так провели час, спілкуючись друг з другом. Ви розумієте, віддалися так повністю, боже, всі, навіть діти сиділи без телефонів. Це так було чудово, це так було класно. Ввечері ще прийшли до нас знайомі дітки наші, цей, привітати нас. Коротше, це так, ну, взагалі, я кажу, це перший рік. Дай Боже, щоб він кожен раз такий був. Мається на увазі рік, коли ми Різдво святкуємо, і отак от чисто, дуже так, прямо, знаєте, душевно, от душевно сиділи. Всі по-сімейному так, знаєте, і свічками, оце картошечка та тушена, боже, з грибочками, знаєте. Не накривала я постні блюда, я розумію, що я трошки нарушаю там традиції, все. Але ви теж зрозумійте, що, ну що, пост не поставиш, все одно потім через час ставиш всю їжу, яку ти готову, тому що, ну, одними помідорами квашеними, понимаєте, картошкою не наїсися. І тим паче в нас були дітки, і, ну, а чоловікам треба м'яско. Ви знаєте, успіємо ще попостувати. Успіємо. Як ото перші дні війни в магазинах очередь була за тим хлібом по 3 часа. Так що я вам скажу, що ще, дай Боже, щоб ніколи ми не знали голоду і все. Вітаю вас, вітаю, мої хороші. Все, люблю, цілую. Ваша Олена Сергіївна. Дякую за лайчочки.